Збирають у стоси і запаковують скотчем російську літературу. Робити це, каже Володимир Подолян, ой, як приємно.
Дуже приємно спаковувати та російські книжки, прям отак от пачками, ще й поштучно їх рахувати.
На Майдан Незалежності люди зносили різне.
Ой, Боже, тут Бред Блюменталь, мікросхеми ЦАП і АЦП, мікросхемотехніка. Що тут ще таке? А, ось цікаве електромагнітне і малогабаритне реле. Чого російською? Віддавати? Тому що треба читати українською і підтримувати українських видавців.
Купрін, Гоголь, Пушкін, Бунін, Лермонтов. Війна підказала, що треба робити.
Російськомовний посібник «Як керувати рабами», «Злочин і Кара» Достоєвського, а ще на макулатуру принесли енциклопедію «Москва».
Бачите, несуть Москву на переробку. <laughs> Що це точно значить? Москва, Ленін, ми вже багато таких назбирали. Там у нас були навіть падіння імперії, або ж імперія должна умереть, щось таке.
Літературну толоку 2 у Вінниці організували, аби люди винесли з дому книги, які їм не потрібні, каже ініціаторка акції Олександра Венславовська. Бо нам є що читати не іноземною російською, а рідною українською.
Українська література, яка заслуговує на те, щоб бути на наших поличках, заслуговує на те, щоб її читати. Прийшов час для того, щоб звільнити для неї місце. Багаторічна пропаганда російської псевдокультури. Прийшов час поставити крапку.
Релігійні, російськомовні кулінарні книги, романи, повісті, посібники з магії, комуністична література.
З найтаких, ну, на мою думку, знакових книжок це велика енциклопедія, ну чи не енциклопедія, велика книжка «Історія Російської імперії». Я думаю, що вона дуже була дорога, тому що вона це глянцева, така дуже, але людина колись купляла, для неї щось це, мабуть, варто. Але зараз, в той час, який в Україні війна і все інше, я думаю, що трошки люди змінюються.
Усе це піде на переробку. Так не робитимуть, бо організатори толоки проти спалювання і за чисте довкілля. Приймали не лише російські книги, а й вітчизняні, українські. Дар'я Паламарчук каже, російської літератури позбулася давно, а ось українську творить сама. Її сьогодні і дарує.
У мене є серія збірок казок про природу з доповненою реальністю. Це 6 книг. Кожна із них розповідає про певних живих істот. Ось, власне, перша – це збірка казок про мушельки. І окремо пишу для дорослих. Це філософсько-інтимна лірика. Маю 8 збірок поезії. Ось сьогодні вирішила також поділитися із іншими читачами. Розмовляти українською сьогодні як ніколи важливо. Вчити українську мову, ставати більш грамотними Ну, просто не може бути більшого на часі, аніж це на сьогоднішній день, тому що з мови починається нація.
Українські книги організатори віддають переселенцям. 18-річна Настя з Миколаївщини взяла для себе Кобзаря Шевченка.
Це мій улюблений поет, і у нього чудові вірші.
За гроші з переробки російської літератури придбають україномовну.
Це все прекрасне російськомовне добро ми передаємо на переробку. Це як вторсировина, по суті, те, що вже себе вижило, те, що вже зараз має перевтілитись в щось інше. Вилучені кошти, які ми отримуємо, ми їх або задонейтимо десь теж в сфері літератури, або закупимо літературу. Ми вже передавали книжечки для «Я Маріуполь».
Першу літературну толоку у Вінниці зорганізували 20 серпня. Тоді на переробку здали 2142 російськомовні книги. Написаних українською зібрали 146. Скільки і тих, і тих буде цього разу, підраховуватимуть завтра. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.